З днем народження, моя донечка дорога.
Мама, тато, мої найкращі.
наша кохана, наша любима.
Да.
Сьогодні 24 травня 2023 року. І сьогодні в мене день народження. Мені 50.
Ой, кувала зозулечка та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку.
А час біжить як пісок. Народна артистка України, улюблениця мільйонів, переможниця Євробачення 2004, співачка Руслана святкує 50-річчя. Про мрії, які здійснилися, і про що співачка так мріяла, але ще не збулося.
Найзавітніша мрія мавки – мати дитину.
Ми бажаємо тобі цього.
Нема нічого в цьому житті сильнішого, ніж дати життя. Бо на ефір прийшла моя мама, вона сьогодні сидить за кадром, але я вам хочу сказати, що найбільше, що в цьому житті зворушує, це родина.
А також сьогодні пригадаємо хіти Руслани Лижичко, які вже стали історією. 90-ті, 2000-ні, які круті пісні.
Я знаю, я знаю, я тільки в горах.
Отже, далі про кар'єру співачки Руслани, особисте життя, мрії. Аби підтримати це відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі з привітаннями Руслані в день її ювілею.
Напевно, даремно була я надто чемна.
Нагадаю, напередодні 50-річчя зі співачкою організатори Євробачення вчинили не надто чемно, адже зчинився скандал через те, що першу переможницю України не запросили виступити з її дикими танцями у Ліверпуль. Та Руслана взяла себе в руки і написала: «Неважливо, на якій ти сцені, головне – це публіка і що тобі є що сказати». Сьогодні талановита співачка записує відеозвернення до українців.
Сьогодні 24 травня 2023 року. І сьогодні в мене день народження. Мені 50. Я чесно відчуваю, що я навіть не розправила ще плечі, що ще нічого не починалося, що все попереду. Дякую вам. Ви даєте мені сили добувати драйв істинної української музики. Ви і є моє натхнення. Все це для вас. Я сьогодні хочу зробити вам маленький подарунок, подарувати вам фрагмент моєї нової пісні. Вона називається «Лірниця».
Ще хвиля
Сьогодні співачка Руслана просить дещо зробити для неї. Дочекайтеся цього в кінці відео. А зараз пригадаємо історію кохання і доленосну зустріч Руслани Лижичко з Олександром Ксенофонтом. Познайомилися вони ще в 90-х на студії звукозапису. Скоріш за все, це була таки любов з першого погляду. Руслана Лижичко та Олександр Ксенофонтов одружилися 28 грудня 1995 року. Відтоді вони разом. Також зазначу, що Олександр Ксенофонтов – український рок-музикант, музичний продюсер, менеджер. Також він співавтор музики та текстів пісень Руслани, заслужений діяч мистецтв України, нагороджений за перемогу Руслани на Євробаченні. Уже 26 років Руслана Лижичко разом з Олександром Ксенофонтом. За цей час пара пережила також не одну кризу. Найважчим видався 2017 рік, коли у будинку був перебитий увесь посуд, а сама пара була за крок до розлучення. Причинами скандалів стало непереборне бажання Руслани ще більше виступати, а Олександр назвав це залежністю. Нас мало не розлучила сцена, яка нас же свого часу і поєднала, зізналася артистка.
Звичайно, це інтимні речі, які ми з Сашком хочемо тримати, як ви розумієте, не для кадру. Але я знаю багато людей, які завжди знали, як я жертвую собою, особистим життям.
Олександр завжди мріяв про дітей, а Руслана активно виступала, постійні стреси, переїзди, знімання відеокліпів та концертів. Це все було велике навантаження для співачки. І от у 2021 році пара зізналася, що вони мріють про первістка.
Русечка, я тобі щиро цього бажаю, але ти повинна зараз сказати, чи візьмеш мене за хрещену, коли з'явиться дитина.
Я хочу подарувати собі, Сашкові, всім вам і своїй родині, подарувати маленьку копію Руслани або Сашка.
Руслана вже неодноразово заявляє, що це її найбільша мрія і це сенс усього її життя.
І це дуже важливо, щоб ми налаштовувалися на головну свою функцію. Наша функція все-таки продовжувати життя.
До речі, раніше в інтерв'ю я ніколи не чув ні питань, ні відповідь про дітей. Я думав, що вони не планували мати дітей, але зараз Руслана наголошує, що вона зрозуміла, що продовження життя – це найголовніше, що може бути у людини.
Я хочу, щоб дівчата надихнулися зараз моїми словами і подбали перш за все за те, щоб народити. Це круто, це Напевно, єдиний сенс. І сильнішого за це не буде ніколи і нічого.
Все, що крає, замітає безтурботним тихим сном.
Ще у 2021 році, коли Руслані було 48, з'явилася інформація, що нібито вона завагітніла і чекає первістка. Але ця інформація не підтвердилася. Поки Руслані не вдалося цього зробити, але, як то кажуть, є багато також методів, не знаю, усиновлення. Зараз багато також діток постраждали від війни, втратили своїх батьків, тому не можна розчаровуватися, а лише йти вперед. Тим паче, як я заявляв уже раніше, я не знав просто, що вони планували також дітей. І для мене це було тоді відкриттям величезним. Тому бажаємо їм стати таки батьками.
А вже коли будеш мати власну дитину, тоді вже можна піднімати вже інші питання. От, ми просто вирішили не замінювати собі те, на що я маю налаштуватися сама.
Горнулась клубочком під плюшевим небом маленька спляча красуня.
Також нагадаю, що подружжя будувало своє гніздечко під Києвом довгих 10 років. Входини відсвяткували влітку 2018-го. Цікаво, що живуть господарі у так званому будиночку для гостей. А от головну будівлю повністю віддали під 4 музичні студії. Садом і городом опікується Олександр. Саме він висадив на присадибній ділянці кущі у формі древніх магічних рун. Це енергоощадний дім. Будівлі автономно забезпечують себе електро- і теплоенергією, оскільки на дахах розташовані сонячні панелі та вітрова міні-електростанція. Руслана дуже багато робить для популяризації зеленої енергетики. Вона офіційно є глобальним амбасадором відновлювальної енергії. У 2018-му Шанхаї співачка отримала спеціальну нагороду як знаменитість, яка приділяє найбільше уваги просуванню відновлювальної енергії у світі. До речі, за рік до цього таку ж премію вручили Леонардо Ді Капріо.
Позаду мене, бачите, руни, такі гарні ми повикладали, це символічно, українські візерунки. І на мене не тільки на даху сонячна енергія в моєму будинку і вітряки, а ще й на мені. Це елемент, який перетворює сонячне проміння в енергію, в електроенергію, яка вже поступає нам. А сьогодні, в свій день народження, я хочу всім сказати Go Renewable, переходьте на відновлювальну енергію. В свій день народження я хочу виконати свою маленьку громадянську місію. Я за довголіття. Ну, ви розумієте, що я в Карпатах багато часу провела, знайшла там купу драйву і вважаю, що треба жити таким життям, щоб Ви жили довго, ми всі жили довго, і щоб було в нас в житті необмежена кількість енергії, щоб вона була невичерпна, як в нас, так і зовні. А для цього треба використовувати енергію сонця, землі і вітру.
Енергію дику і не тільки передає співачка Руслана і у своїх піснях, адже вона дуже особливо ставиться до свого коріння і завжди з гордістю згадує, що вона гуцулка. Хоч сама співачка народилася у Львові, проте її батько та його родина – карпатські гуцули. Саме тому у творчості артистка так часто використовує національні інструменти, зокрема трембіту. Ціла колекція автентичних інструментів зберігається у студії зірки. Руслана має плани і надалі досліджувати етнопобут, традиції та вірування гуцулів, аби долучитися до надання цій культурі статусу світової нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Ой, заграй ми, музиченьку, заграй ми, заграй ми.
Хочеться мені ще згадати її громадянську позицію про те, як вона відстоювала наші права на майданах у 2013-2014 році. Я її пам'ятаю, вона постійно була на сцені, вона не давала всім заснути, вона боролася за наші права і боролася так, як борються лише одиниці. І саме там я постійно бачив Руслану.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей!
Ну і щодо зовнішнього вигляду співачки, саме завдяки здоровому способу життя співачка не помічає свого віку і має чудовий вигляд без пластичних хірургів, а декоративною косметикою користується лише для зйомок. Спорт посідає чільне місце у її розпорядку: 4 години щодня, біг, плавання, силові тренування. Практикує артистка і загартовування. У теплий сезон це контрастний душ, а взимку обтирання снігом на даху власного будинку. Щодо харчування, то Руслана не вживає смажене, жирне, борошняні вироби, цукор, консерви. Зірка вважає, що вся їжа повинна бути максимально свіжою і натуральною. Також знаємо пристрасть Руслани до карпатського чаю. Може, в цьому її секрет молодості. Ось зараз ви бачите, як співачка диригує. Власне, це її профільна освіта. Вона закінчила Львівську консерваторію, Диригент музичного оркестру. Такий у неї диплом. Народилася, як я вже зазначав, у Львові. Мама майбутньої співачки працювала в інституті нафтохімії, а батько був теплотехніком. Любов до музики прищепила мати. Саме з її ініціативи Руслана пішла в музичну школу, потім співала в музичних групах та ансамблях. І ще зазначу, що Руслана дуже любить тварин, особливо собак. У співачки п'ятеро песиків, один кіт, Горо, Чудо, Поля, Дара, Левусь і Вектор. Усі взяті з притулків чи просто знайдені на вулиці. Останнім до родини потрапив Горо, і трапилося це спонтанно, коли минулого року артистка прийшла до студії «Сніданку з 1+1», куди волонтери саме привезли Гору, аби знайти йому нову родину. Після знімання ці двоє вже не змогли розлучитись. А головним улюбленцем усіх друзів родини співачки є Чудо, якого за неймовірно щасливий вираз мордочки всі називають собака-посміхака. І зазначу також останнє, мабуть, на сьогодні про ініціативу співачки «Карпати. Місце сили. Спасіння. Карпатська ватра». Це назва соціальної компанії, яку спільно із партнерами започаткувала Руслана у 2020 році. Мета – боротися із нелегальною та недбалою вирубкою лісів, забрудненням побутовими відходами та нищенням автентичної флори та фауни Карпат.
Знаю я, знаю я, тільки в горах.
Отже, вітайте в коментарях співачку Руслану з днем народження, а також Олега Скрипку. Він теж іменинник. Сьогодні йому виповнюється 59 років. Вибачаюся, що не встиг приготувати такий великий матеріал про пана Олега, але наступного року у вас ювілей, тому обов'язково також і про вас приготую матеріал. Друзі, дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі з привітаннями. Підтримуємо українське, слухаємо українське, тому що воно того варте. Слава Україні! Слава ЗСУ! Вперед до перемоги!
Ти радую я, ти народу Женя.